Сьогодні двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять четвертого літа Божого. Тема сьогоднішньої моєї трансляції – жовто-блакитний і червоно-чорний прапори українського народу, саме українського народу. Прапор, він відомий, це червоно-чорний. Червоне – то любов, а чорне – то журба. А от жовто-блакитний прапор – це прапор наших союзників, з якими разом ми, українці, створили політичну націю. Проблему прапора Української Республіки, яка зараз є, найстисліше розказала жінка в день прапора. Це відео я взяв в інтернеті і надіюсь, що ця жінка не буде проти того, щоб я показав це відео.
Сьогодні ми синьо-жовтий чи жовто-блакитний? В День українського прапора, який сьогодні ми всі відзначаємо, я згадала історію, коли відома китайська художниця Мао Мао переконувала українського президента Леоніда Кравчука, що розташування кольорів в українському прапорі потрібно змінити, тобто зробити все від нього залежне, щоб він цьому посприяв, тому що за китайською філософією розташування кольорів в такому порядку – це одне з чотирьох найгірших варіантів. І, за її словами, це може призвести до краху, занепаду та зради. Коли я була в школі, мені завжди в дитинстві говорили, що наш прапор жовто-блакитний, і що жовтий – це символ творця, а блакитний символізує все матеріальне, все земне, а також свободу вибору, якою творець наділив нас, людей. Зрештою, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Верховна Рада затвердила синьо-жовтий прапор, ми до нього всі звикли. І під цим стягом ми пережили чимало, ми продовжуємо боротися за нашу незалежність. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про розташування кольорів у нашому стягові.
Запрошення від цієї жінки є, і я хочу висказати своє бачення цього всього питання. Ми повинні зрозуміти, що прапор в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році приймався Верховною Радою, яка складалася виключно з комуністів. І якщо продовжити китайські мотиви в українській державній символіці, то потрібно ще й додати число двадцять чотири. двадцять чотири число – це день народження Левка Лук'яненка. І, дякуючи йому, саме двадцять четвертого серпня було проголошено нову українську державу. Але ми знаємо, що згідно того ж самого феншуя, число двадцять чотири означає легка смерть. Звичайно, можна було вибрати колір е, інший, наприклад, жовто-блакитний колір, а День Незалежності можна було проголосити дев'ятнадцятим серпня, бо це велике свято, свято Спаса. Але комуністи вибрали двадцять четверте серпня і прапор перевернули з жовто-блакитного на синьо-жовтий. Тому комуністів українці називають перевертнями. Сьогодні я буду піднімати такі деякі гострі питання, але не для себе. Я жив за Радянського Союзу, знаю, хто такі комуністи. А от люди, які родилися в дев'яносто першому році і пізніше, і в двадцятому столітті, уявіть собі, що зараз дитина, яка родилася в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, їй більше тридцяти років. Недавно по Львову комуністи московські, кремлівці, намагалися попасти в пам'ятник Степану Бандери і так спрямували крилату ракету по такому маршруту, яка вона повинна була знищити арку і пам'ятник Степан Ба-, Степана Бандери у Львові. Але неправильно розрахували маршрут, і цей маршрут пролетів, де і попав у будинок, де загинув молода людина, жінка і діти, які, можливо, ніколи не знали, що не жили при Радянському Союзі. Не знають, що таке комуністи, не знають, хто такий Кравчук, хто такий Левко Лук'яненко. Вони не знають, хто такий Микола Вересень, не знають, хто такий Яневський. Ну, це не самі такі, якби ніби одіозні там, вони то бачать, але вони, мабуть, сприймають перечислених осіб як великих героїв української нації. Насправді це не так. Це комуністи. І комуністи ведуть себе відповідним чином, діють в відповідному руслі. Що б вони там не казали. Розумієте, в чому справа? Вождь комуністів Володимир Ленін говорив такі слова. Нужно идти на все ухищрения и уловки, чтобы проводить эффективно коммунистическую работу.
Якщо хто-небудь з молодих людей захоче почитати Маркса і почитати його «Капітал», то він побачить, що «Капітал» Маркса – це є інструкція до збагачення. Розумієте? Саме «Капіталом» Маркса керуються всі корпорації в світі. Там розписано, де і які доходи лежать. Але одні комуністи були троцкісти, інші були ленінці, інші були сталінці. А самі жадні упирі – це парвусісти. Їх недаром Свердлов, якого ви не знаєте, хто це такий, і Ленін виключили із російської комуністичної партії більшовиків за жадність, казнокрадство. Тому не дивно, що зараз при владі стільки багато корупції і казнокрадства. Путін, Медведєв і вся та когорта, яка знаходиться в Москві, ніякі вони не фашисти. Вони комуністи, марксисти. Розумієте? Ви повинні чітко це розуміти. А Путін, він ОГПУшник. Саме головне. І всі, хто каже, що він там фашист, ні. Путін не фашист. Путін комуніст. І ви це повинні чітко і ясно розуміти. Комуністами являються і Кравчук, і Кучма, розумієте? І Янукович комуніст. Був комуністом Ющенко. Був комуністом Левко Лук'яненко. Був комуністом В'ячеслав Чорновіл. Всі поети, члени спілки письменників України були комуністами. І оці тридцять з лишком років, по сьогоднішній день тридцять три роки, які пройшли, Україну будували, реконструювали комуністи. І ви це повинні зрозуміти. І ця війна, яка сьогодні йде, це йде війна між комуністами. Сьогодні я хочу вам показати, як комуністи уявляли і припідносили народу, світу, і російському народу, і українському народу, і всім народам Ес Ес Ер українських е, діячів національно-визвольного руху, як кажуть, національно-визвольних змагань.
Ще продовжувалася збройна боротьба Організації українських націоналістів з під стягу Степана Бандери і УПА, а вже в Радянському Союзі вийшла книжка «Під чужими прапорами». Ціна тої книжки була п'ять рублів сімдесят п'ять копійок. Це в старих цінах сталінських, а в цінах Хрущова тисяча дев'ятсот шістдесят першого року це було п'ятдесят сім копійок. Дуже дешева книжка, щоб її міг купити будь-хто. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік е, книжка написана. Вся книжка просякнута злобною пропагандою і агітацією е, радянської е, пропагандистської машини. Там немає ніде слова правди. Брехня брехнею поганяє і на брехні їде. От, щоб людям було смішно, всіх оцих українських патріотів зображали карикатуру. Аналізувати книжку «Під чужими прапорами» я не буду. Сьогодні мова не про те. Сьогодні мова про жовто-блакитний прапор. Я цю е, книжку привів в приклад для того, щоб люди, подивившись оці картинки, які перед вами зараз пропливають, зрозуміли, до якої степені ненависті дійшли комуністи і большевики всіх національностей Радянського Союзу і світу, стає зрозумілим при розгляданні цих картинок. Таких книжок не перелічити. Центральний комітет Комуністичної партії України і його ідеологічний відділ таких книжок наштампував сотні тисячі. Останні роки Української Радянської Соціалістичної Республіки, це кінець вісімдесятих і дев'яностих, початок дев'яностих, завідуючим ідеологічним
Власть хочет, чтобы не было богатых. Мы хотим, чтобы не было бедных.
Женщины нужны в политике для того, чтобы не дать помаранчевым нарушать права женщин и детей.
відділом Центрального комітету Комуністичної партії України був майбутній президент України Леонід Макарович Кравчук.
НАТО в Украине не будет. За референдум у нас уже четыре с половиной миллиона подписей.
Я вам русским языком говорю. Я не дам из Украины делать ядерное кладбище. Это вам.
Да это не Россия подняла цены на газ, это вы с ней не смогли договориться. Юра, не переживай, мы победим. Я фартовый.
Власть без оппозиции неизбежно порождает культ личности. Вот так и работаем. Работаем для вас.
Оппозиционный блок не так. Наш номер в избирательном бюллетене сорок четыре.
Тепер згадаємо про Левка Лук'яненка. Він родився в Чернігівській області і з тисяча дев'ятсот сорок четвертого по п'ятдесят третій рік служив в радянській армії, в п'ятдесят третьому році вступив в ка пе ес ес і потім поступив на юридичний факультет Московського університету імені Ломоносова. Що потрібно було зробити, щоб поступити в Московський університет такого От, щоб тобі дали комуністичну і комсомольську характеристику. Ну, ми не будемо про це говорити. Ці два чоловіки, Лук'яненко і Кравчук, є творцями сучасної держави, якій вже минуло тридцять три роки. Називається вона Українська Республіка. Ну, от, тому саме їх я згадаю. Ще я хочу згадати одного чоловіка, який ніби випадково над будинком Ц К К П У підняв синьо-жовтий прапор. Звати цього чоловіка, історика Микола Вересень, в міру Ситник, син академіка, і батько його часто водив Центральний комітет Комуністичної партії України. Микола Вересень прапор повісив синьо-жовтий, а куди ж дівся червоно-лазуровий? До кого він в руки попав? Мабуть, до його батька або до Леоніда Макаровича, який будував Україну під лозунгом п'ять Д. З початку двадцятого століття Україна мала шість видів прапорів. Вони тут зображені ось на малюночках. Довіряти можна прапору академіка і професора Грушевського. Він, мабуть, краще всіх знав, який мав бути прапор, а саме жовто-блакитний. У всіх радянських книжках, які займалися критикою ідейних основ українського буржуазного націоналізму і просто націоналізму, завжди застосовувалися слова жовто-блакитний. Ніколи ні в одній книжці я не читав синьо-жовтий. Радянська влада, В К П Б, К П Р С, К П С С, К П Б У, К П У всі боролися з жовто-блакитниками і боролися з тризубівцями. І ніколи я не чув жодного разу, щоб хтось говорив синьо-жовтики. Більшовики-комуністи знали, що жовто-блакитний прапор – це прапор перемоги. І саме жовто-блакитним прапором потрібно боротися і якнайсильніше його нищити. Тому всі оці комуністичні фокуси, які творилися тридцять років і зараз творяться, направлені на те, щоб знищити жовто-блакитний прапор, прапор перемоги. Все починається з пункту номер один.
Звісно, ми зараз знаходимося у виставковій залі, яка називається «За волю України». Це Національний музей історії України Другої світової війни.
Все починається з першого прапора.
І дійсно дев'ятнадцяте століття у дев'ятнадцяте Синьо-жовте полотнище, воно було символом боротьби за волю українців, і коли в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році було проголошено Українську Народну Республіку, прапор у національних кольорах став першодержавним.
Ось відбувся перший з'їзд військових України, на якому був жовто-блакитний прапор.
І, зокрема, саме серед раритетів тих часів найстаріший збережений прапор України у національних кольорах сьогодні представили саме тут.
Це доведено точно, бо цей прапор зберігся.
Він використовувався ще під час проведення другого всеукраїнського військового з'їзду у червні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
Мабуть, і це відео свого роду унікальне, і воно збережеться.
І цей стенд насправді є свідком кроків України на шляху до розбудови власного війська та державності.
Я його знайшов в Ютубі і побачив, що на ньому нуль переглядів, нуль коментарів.
І як ми самі бачимо, та як нам розповів куратор виставки, прапор дуже добре зберігся, хіба що трохи вигоріли кольори, але як він зазначив, що тоді в ті часи дуже важко було знайти тканину синього або жовтого кольору, тому це ще більше придає такої цінності такому прапору.
Його ніби нема, і Ютуб його не пропагує. Тож я його дам вам послухати до кінця.
Ще цікаво, що цей прапор, прапор тут виставлений з жовтим кольором зверху і синім знизу. І насправді це е, така цікава помилка просто кравця, тому що є дуже багато артефактів, які е, саме підтверджують те, що український прапор завжди був саме синьо-жовтого кольору.
Жовтий колір зверху, а синій знизу.
І одним з двох з половиною тисяч делегатів у другому всеукраїнському військовому з'їзді був саме Володимир Кедровський.
І це помилка кравця.
Тут йому присвячено такий стенд. І він у двадцять третьому році через гоніння він виїхав у США та забрав з собою цей прапор. Його син через якийсь час передав до музею, українського музею в Нью-Йорку. І, зокрема, про унікальність, про історію цієї реліквії та її долю розказав детальніше Юрій Савчук, це генеральний директор Національного музею та куратор цієї виставки. Прошу послухати його пряму мову.
Ми вже опиняємося з вами історично в кінці дев'ятнадцятого сторіччя, коли вперше декларується ідея незалежної України, на початку двадцятого сторіччя, коли ми вже зі зброєю в руках стали до захисту вперше після сторіч бездержавного життя проголошеної української держави. І ці пам'ятки, вони стали свідком найвагоміших історичних подій. Саме тому на них сьогодні сфокусована увага музейників, суспільна увага.
Давайте ще раз уважно послухаємо, про що мова.
Ще цікаво, що цей прапор, прапор тут виставлений а, з жовтим кольором зверху і синім знизу. І насправді це е, така цікава помилка просто кравця, тому що є дуже багато артефактів, які а, саме підтверджують те, що український прапор завжди був саме синьо-жовтого а, кольору. І а, одним з двох з половиною тисяч делегатів у другому всеукраїнському військовому а, з'їзді був саме Володимир Кедровський. Тут йому присвячено такий стенд. І він у двадцять третьому році через гоніння він виїхав у США та забрав з собою цей прапор, і його син а, через якийсь час передав до музею, Українського музею в Нью-Йорку.
Маловідомий канал, зовсім маловідома ведуча, зовсім нецікава інформація, ноль переглядів, ноль коментарів. Ось який результат розслідування жовто-блакитності українського прапора.
Що для мене цікаво, що цей з'їзд був, це був з'їзд військових, і це був прапор військовий. А всі ми знаємо, як військові відносяться до історії і як її вчать. І жовто-блакитний прапор з'явився не на порожньому місці, а перед цим ішла довга і кропітка робота українських інтелектуалів. Величезну роботу в цьому плані провів Ілля Юхимович Ріпа. Ну, на нього у Росії казали Рєпін. Він намалював картину «Запорожці пишуть лист турецькому султану». Для того, щоб задобрити царя, показати, як е, не люблять турецького султана козаки, він намалював їх в гротескній формі, от, що дуже непокоїть наших ура-патріотів. Цар послухав лист турецькому султану, посміявся, подивився на цих п'яниць, які там зображені, ну, та зображені там всі дворяни російського двору, високопоставлені і невисокопоставлені, посміявся і дав п'ятдесят тисяч карбованців. Ніхто не буде звинувачувати Петра Юхимовича Рєпіна в тому, що він не академік. Ніхто не буде звинувачувати Костомарова, що він безграмотний історик. Жодна людина не посміє сказати, що Яворницький являється не істориком, не дослідником. А саме вони приймали участь у цій картині саму активну. Вони збирали матеріали, вони давали Рєпіну можливість намалювати картину реалістично, максимально реалістично. І тому поява в цій картині двох прапорів, жовто-блакитного і червоного-чорного, не випадково. Саме оці прапори підготували отой жовто-блакитний прапор на першому з'їзді військових. Бо військові всі дивились на цю картину і дуже раділи з неї, бо бачили в ній самих себе, вільних і войовничих солдатів. Саме тому прапороносець зберіг цей прапор, пройшов з ним через Америку, і він повернувся знову в Україну як прапор перемоги. Ось така получилась в мене історія, яку я сам собі розказав. Та я знав це давно, з самого початку знав, що прапор жовто-блакитний. От ніколи не носив значків із синьо-жовтими прапорами. Е, хоч я і не сварився ні з ким, нікому нічого не доказував, але я завжди знав, що український народний прапор – це червоно-чорний прапор, а прапор української нації – це жовто-блакитний.
І настане час, я вірю в це і знаю в це, що прапор таки буде жовто-блакитний, жовтий зверху, а синій знизу, і все буде добре. Сказати, що всі державні утворення України, які були під синьо-жовтими прапорами, дуже тяжко воювали з, за свою, за своє існування, проходили тяжкі катаклізми. Навіть зараз цих тридцять років під синьо-жовтим прапором, це ж якийсь жах. Ми отримали країну індустріальну, наукову, а її комуністи під синьо-жовтим прапором довели до занепаду. Економіку розбомбили, сільське господарство розтрощили, науку знищили, все перетворили на прах, на зраду. Взяти зараз комуніста Путіна. Путін веде нещадну війну. Ви тільки уявіть собі, що Путін настільки ненавидить жовто-блакитних, що вже убив один мільйон солдат. Своїх солдат. Ну і наші, безумовно, полягли. Дуже багато полягло в цих, за ці роки в Україні цивільних, цивільного населення. Вже йде тисячу днів війна. Уявіть собі, якщо взяти її з підготовкою до цієї війни, коли Путін вирішив її почати, це тисяча днів і два трильйони доларів. сто два трильйони доларів потратив на цю війну Путін. І ті, хто ненавидить жовто-блакитний прапор. Але жовто-блакитний прапор – це прапор перемоги. І червоно-чорний прапор – прапор перемоги. На цьому сьогоднішнє відео закінчу. Слава Україні! Бажаю всім того, що ви бажаєте мені, але сьогодні в тисячу разів більше. Alles very bien.